Владислав Заплітний – доброволець З С У. У перший день війни він став на захист держави. Наприкінці минулого року демобілізувався та вирішив відкрити власну справу. Кав'ярня розташована у центрі Хотина. Заклад прикрашають бойові прапори і дошка з шевронами. За словами підприємця, він хотів створити місце, де люди змогли б відпочити, поспілкуватися, відчути тепло і затишок, адже війна навчила його цінувати прості речі.
Служив у тридцять другому реактивно-артилерійському полкові тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Ну, рік служив, звільнився у дві тисячі двадцятому році.
А коли почалося повномасштабне вторгнення, працював на заводі.
Е.
І в перший день війни, виходить, ну, навіть я пам'ятаю той день, вони приїхали вночі з нічної.
Угу.
І виходить, в третій годині вони були вдома. Він каже, що ми йшли попри воєнкомат, каже, там світло горіло. Вже в сьомій годині почали всі масово скидати інформацію, і ми почали з чоловіком кричати, що війна почалася. Відповідно, їх вже розбудили. Я так пам'ятаю, він тако встав, тако схилився на ліжко, і по ньому зразу було видно, що типу все. Вже на зміну не пішов, зразу військовий, зразу паспорт і військкомат. На другий день ми вже їх, виходить, він записався, попав у вісімдесят, вісімдесятку десантно-штурмові. І двадцять п'ятого числа вже біля військкомату ми провожали їх там.
Зразу прибули в Миколаївську область, це якраз наша бригада з ТРОшниками зупиняла Вознесенську росіян, і їх там вдалося зупинити. Потім перекинули на Херсонський напрямок, потім вже коли почалася бійня за Донбас, ну, так як називаємо битва за Донбас, всі десантно-штурмові війська перекинули на Донецьк, Луганськ. Перекинули нас на Донецьк, там перша, ну, перший наш бій – це Сіверський Донець, переправа. Потім Харківський, зараз вже в кінці Запорізький.
Як вирішили почати цю справу з кав'ярні? Як з'явилася взагалі ідея, з чого це все зародилося?
Сестра предложила, я ще не звільнився, вона каже, що типу, є така ідея, не хочеш? Кажу, ну і що, давай, попробуємо. Потім вже звільнився, приїхав, почали все робити, підготавлювати.
Я розуміла, що коли він прийде додому, знаєте, то, напевно, не зможе працювати на якійсь державній роботі або десь на когось працювати. Ну, типу, всі, з ким, наприклад, я знайома, тобто в нашій оточенні дуже багато хлопців-чоловіків, які зараз там бачили, які вони приходять. Я бачила їхнього, як в відпустку приїжджав, або тоді, коли поранення отримав, то дуже важко йому адаптуватися було. І я розуміла, що потрібно рухатись кудись, потрібно відкривати свою справу, щоб він був зайнятий чимось. Також бізнес-план складали Також просили допомоги, тому що ну, і тут і робота, і відкриття, і закупи, получається, меблів, посуду, всього, ну, шукали постачальників, і тут пишемо грант, ну, типу, все, все на купу. Але нічого, поступово, поступово, якось воно, знаєте, так.
Угу. У мене фізична робота, а в тебе розумова, да?
Інтер'єру було все зрозуміло, тому що я розуміла, що хочу жовті дивани, щоб потім скомбінувати їх в цей, в національних тонах. А потім до нього почали приїжджати його побратими і задали йому таку ідею, каже, чому ти свої прапора не принесеш там. Потім за прапорами він каже, М, треба й шеврони свої принести. І якось так воно поступово-поступово стягується. Таким чином, каже, залучили його до бізнесу. Спочатку я не буду каву робити, мама буде робити. Тут проходить період часу, десь Владик вже каву робить, у нього вже молоко почало получати і збивати. Тут дивишся, приходить він. Несе вже якийсь новий коктейль, вже щось там намішав, вже приносить, каже, попробуй. Пішов по всіх дівчатам, знову їм попробувати. Так що всі коктейлі – це авторські Владислава Романовича. Основна ідея піци була це Владислава Романовича, тому що він де був, куштував піцу з сирними бортиками.
Да.
А в нас в Хотині на той момент, типу, з кількома ми де закладах були, ну не було такої піци. І він каже, о, давайте, типу, якщо піцу, то з сирними бортиками. Тому так і виникла ідея сирні бортики, а потім пізніше мама включилася в це все, то вона якісь паніні замовила, то вона якісь роліні замовила, ну там вже мама у нас керує. Є постійні клієнти, хлопці їм навіть на роботу носять, у нас навіть доставка працює. Mm-hmm. Так, тобто дзвонять клієнти, там каву, чай, холодні напої, піцу в обідню перерву, тобто вже є постійні клієнти, які нас з нами вже від початку самого навіть.